Я відкриваю себе світові. Я розвиваю свою впевненість, радість, внутрішній мир, любов та вдячність щодня. Розвиток – це шлях. Ми можемо використовувати афірмації, молитви, медитації, музику, книги та мистецтво, щоб зміцнювати свою свідомість. Я розвиваю шість рівнів свідомості – зоровий, слуховий, нюховий, смаковий, дотиковий та ментальний. Вони гармонійно розкриваються у моєму житті. Кожна думка формує реальність. Відчувайте свою силу, знаходьте рівновагу, віддавайте вдячність. Моя фізична, емоційна, духовна, ментальна, соціальна та творча свідомості гармонійно розвиваються. Я в потоці життя. Щоденна практика веде до внутрішнього балансу. Промовляйте ці афірмації та спостерігайте та спостерігайте, як змінюється ваше життя. Я відкритий для позитивних змін. Я творець свого життя.